Друзяки, всім привіт! Ось таке сумне становище авокадо нині. Жорстка вода лишила камінь, як бачите, ось. Це просто жахи якісь. Рослина ще жива, але через сухе повітря від батареї, від іншого, значить, ось так це виглядає наразі. Значить, один зелений, другий коричневий авокадо. Ось така сумна тема. Значить, що я хочу зробити в найближчому stream нормальної якості? Ось такий маю ґрунт, субстрат для розсади, і ось такі маю стакашки з Макдональдсу. Оскільки це стаканчики реально вищі за стакани звичайні, я сподіваюся, що туди поміститься коріння. Тож маю пересадити і зараз цим і займемося. Чого я в вертикальному тільки знімаю, я не знаю. Давайте зараз перезапущуся у горизонтальному і познімаємо. Чи вже і так? Добре, нехай цей stream уже так буде. Так, значить, зараз є. Ось такого маємо. Зараз ми маємо прополоснути наші бідолашні, боже, змилося, <laughs> рослинки від цього всього і посадити у ось такі стаканчики. Можливо, нам треба навіть зараз, друзі, налаштую і швиденько зробимо це разом. Боже, які жахи. Мені дуже соромно, що я довела авокадо до цього стану, але, що я хотіла сказати, за зиму авокадо не виросло зовсім. От. І ані коріння не збільшилося, ані зрост самої рослини. Що ж, спробуємо. Поливала відстояною водою. Спершу почнемо з цієї рослинки, зараз я її просто помию коріння від цього всього. І повернуся. Чекайте, дочекайтеся.
Отже, я повернулася, значить, щоб максимально не травмувати рослинку, це все, що я могла зробити. Ось таким чином прополоснути. Далі будемо садовити. Садовити ми будемо отакий стаканчик від Макдаку. Ґрунт я обрала поліський субстрат.
Так, ось такий ґрунт. І зараз ми його гарненько насипемо у стаканчик. Спочатку трохи, а потім досиплю, скільки буде треба. Перезимували авокадо досить собі так, досить сумно. Не збільшилися, сумували, <laughs> як вам сказати, обростали водним камінням. Тобто це не ті умови, про які можна сказати, о, рослина щасливо розвивається собі. Так, трохи насипали. Зараз трошки більше візьму. О. Ось так от трохи в стаканчику є, приблизно ось так. Далі йдемо. Дуже обережненько коріння пересаджуємо. Поки буду насипати, не прибираю зубочистки. Коли трохи насиплю, приберу. Просто це для того, щоб не зламати коріння в ось цьому моменті, щоб не відламати коріння від кісточки. Трохи просипаємо, як же ж без цього? Без цього не буває. Кісточку хтось радить повністю покривати землею, хтось радить, щоб вона трошечки виглядала. Я не знаю, як це правильно має бути. У мене трошечки буде виглядати. О. Так, це велика грудка землі. Зараз розіб'ю трошечки.
Так, все порозкидала, я молодець. Так, ось коли вже так є, обережненько тримаючи, але не сильно стискаючи, можна прибрати зубочистки. Не можна, вони вже зрослися. Добре, аби не травмувати рослину, я їх просто обріжу. Отже, <laughs> маємо ось такий інструмент і максимально близько просто обрізаємо. Бо наразі вже приросли зубочистки за такий довгий час, просто приросли. І таке буває. Так, зараз гарненько досипаємо і поллємо. Чесно кажучи, щодо поливання мені трохи лячно, бо самі розумієте, що ґрунт одразу просяде, щоб воно там. Якщо гарненько прийметься, то придбаю вазончик вищий. Як ні, то ні. Зазвичай треба пересаджувати, коли з'явився корінець приблизно там сантиметрів 10. Все, вже треба пересаджувати. Я досить затягнула з цим моментом. Це моя провина в тому, що зараз виглядає ось таким чином авокадко. Сподіваюся, що ще не все втрачено, бо ж, як бачите, стовбур ще зелений, тож надія ще є. Так, беремо відстояну воду і відстояною водичкою поливаємо.
Чесно кажучи, я не знаю, чи варто багато поливати, чи навпаки варто ледь-ледь поливати. Побачимо, перший раз я полю дуже багато, бо весь час він стояв у воді, і, можливо, йому треба ще водички. А може ні, побачимо. Да, високо полила. Будемо споглядати, як саме розвивається ситуація. І так само вчинимо із другим авокадком. Значить, ось, як ви бачите, тут більше розчахнулася кісточка, і там більше, як уже дерево, коріння переходить в дерево. От, листочки також більш сильні і стовбур товщий, ніж у попереднього. Ну, цей і раніше виліз. Це той авокадко, який одразу був сильніший. Значить, наразі я його зараз прополощу, так само, як і попередній. Ось. І будемо пересаджувати так само у стаканчик від Макдональдс.
Так, ось такого виглядає рослинка після того, як я її промила. Дуже крепкий стовбур. От, і дуже крепке коріння. Навіть форму не змінює, бідолашний вже по формі стакану. От, не відломлюється. Якщо попередній був дуже тендітний, то цей дуже крепкий корінь. І, значить, ось такого. Ага, і він не хоче провалюватися. Добре, зараз налємо водички тоді одразу, бо забагато насипала земельки. Ось таким чином, щоб він все ж таки просів трошечки. І бажано ще трошечки, щоб він аж Так, є. І так само спробую відкрити. Ні, не виймається. Дуже-дуже щільно сидить. Тож ми тоді просто обріжемо, щоб уже не травмувати рослинку. Ой, я мусила це зробити раніше. Не хоче. Добре. Бідні мої рослинки. Все ж таки я не вмію з ними поводитися. Так, і досипемо земельки. З свого досвіду я зрозуміла, що головне, щоб оця кісточка була у воді, щоб їй було достатньо живлення, і тоді все буде добре. Коли я не забувала доливати води, листя було зелене і дивилося вгору. Коли ж випадало так, що не могла долити, то все, листя одразу сумувало, трохи скручувалося і втрачало форму, втрачало колір. От, тож, цю авокадку я хочу повністю засипати кісточку і ще раз полити. Отакого. І, можливо, ще трошки навіть. Так, ладно. Ох! <laughs> Не поламати б. Так. Отакого.
Так, трохи похилився, ми це виправимо. Отже, друзі, ось так наразі виглядають наші авокадки. Тут стовбур зелений і така крепка кістка. Тут крепка кістка ще крепша, і також стовбур зелений і ще товщий за попередній. І побачимо, що з цього вийде, що з цього буде. Чи врятує їх, хоч і пізня пересадка, але все ж таки ми пересадили. Може, і врятує. В наступних stream буду вас інформувати. Залила багато. Ось тут аж по вінця, тут трохи менше, але також щедро. От. Надалі я так заливати не буду, але першу заливку зробила сильною. І це все йде на тепле підвіконня. Завтра, я сподіваюся, на сонячний день. Тобто в теплих умовах воно буде далі рости, дозрівати. Скоріше за все, оце листя обсиплеться, але ось тут я бачу початочок нового листочка. Якщо ви бачите, між стовбуром і листочком там є початочок нового листочка. Сподіватимемося на подальший все ж таки розвиток цієї рослини. Тепер ми знаємо, що ця рослина любить тепло і світло, і дуже багато води. Триматиму вас в курсі. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку, друзі. До нових зустрічей. Всім па-па!